Модульні будинки у громадах Миколаївщини.
Люди можуть його встановити безпосередньо у себе на ділянці.
В Агенції регіонального розвитку розповіли про плани на поточний рік. Тернова палітра Юрія Одробінського.
Це тема, яка мене надихала до війни.
У Миколаївському худдрамі відкрилася виставка відомого художника-різьбяра. Підтримка культури та молоді.
Повномасштабна війна дуже негативно вплинула саме на Миколаївську територіальну громаду.
Офіс відновлення Миколаєва презентував проєкти, які зараз втілюються у місті. Сьогодні середа, двадцять перше лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області поговоримо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська знову обстріляли Очаків. Вчора, двадцятого лютого, об одинадцятій двадцять та після десятої вечора по місту фіксувалися ворожі артилерійські удари. Додамо, що вдень окупанти також обстріляли акваторію Очаківської громади. У Миколаївській обласній військовій адміністрації повідомили, що постраждалих немає. Цієї ночі армія ер еф знову вдарила по Херсону. Масований обстріл був здійснений з тимчасово окупованого лівобережжя. Під ворожим вогнем опинився північний мікрорайон обласного центру. В результаті атаки постраждали приватні та багатоквартирні будинки, зачепило автівки. Легкі поранення отримали троє херсонців – дві жінки п'ятдесят сім та тридцять дев'ять років, а також двадцятип'ятирічний чоловік. Усім потерпілим надано меддопомогу на місці, зазначили у місцевій владі. Слід відзначити, що під удари окупантів потрапили житлові будинки, які минулого літа затопило внаслідок теракту Росії на Каховський ГЕС. Агенція регіонального розвитку Миколаївської області підписала меморандум з громадською організацією про встановлення модульних будинків у двох громадах. Цьогоріч заплановано будівництво шістдесяти таких об'єктів. Детальніше про роботу агенції та проєкти, що реалізуються в регіоні, розкажуть наші кореспонденти.
У вересні минулого року на Миколаївщині була створена Агенція регіонального розвитку. Її основна мета – сприяти соціальним та економічним процесам на території Миколаївської області. Зокрема, фахівці агенції активно співпрацюють з представниками громад, аби навчити їх залучати інвестиції через грантові проєкти.
Вони не завжди вміють писати правильно, вони не завжди вміють оформлювати це, вони не завжди вміють працювати з онлайн-інструментами, там, наприклад, такі як Google Диск, такі як Photoshop, там десь донору потрібно, ну, звісно, звітування, там, надати якісь там дисклеймери зробити, презентації. Тому ми ось в цьому їм або допомагаємо, або збираємо з них інформацію і безпосередньо оформлюємо це в гарний вигляд і безпосередньо надсилаємо донору.
За результатами опитування на Миколаївщині основні потреби громад полягають у наданні медичних послуг, врегулюванні ситуації з водопостачанням та водовідведенням, а також відбудові зруйнованого житла.
Підписали меморандум з благодійною організацією «Міжнародна молодь з місією». Це будівництво на території двох громад Миколаївської області модульних будинків. Цей будинок є сорок квадратних метрів, розмір його, і люди можуть його встановити безпосередньо у себе на ділянці для того, щоб потім відновити, відновити своє житло основне. Або вони можуть жити там. Тобто цей будинок передається, продай, умовно продається за одну гривню їм і переходить у їх власність.
Перші тридцять модульних будинків планують встановити вже у червні цього року в Первомайській та Шевченківській громадах. Встановлення ще тридцяти таких об'єктів заплановане на вересень. На думку фахівців агенції, це допоможе повернути життя у найбільш постраждалі громади Миколаївщини. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Східний комітет німецької економіки та Миколаївський водний хаб дев'ятнадцятого лютого підписали у Берліні меморандум про взаєморозуміння. З боку української сторони підпис поставили міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич та засновниця громадської організації «Миколаїв Воти Хаб» Ганна Монтавон. У Східному комітеті назвали це кроком до відновлення повноцінного водопостачання південноукраїнського регіону за допомогою передової німецької технології, а також відповідності до європейських стандартів. Зі свого боку Олександр Сєнкевич у коментарі виданню «Укрінформ» зауважив про стратегічне планування та залучення до Миколаєва іноземних інвесторів. Далі пряма мова.
Зараз ми шукаємо не лише фінансування для відновлення водопостачання, але і інженерні рішення. Саме тут, тому ми зібралися тут в Берліні. Також у Берліні існує і діє така організація, як Миколаїв Water Hub. Ця організація створена ще з вісімнадцятого року, і зараз вона фактично є фандрейзинговою організацією, яка планує не лише відновлення водопостачання в місті Миколаєві, а також додатково сприянню заходу німецьких інвестицій до міста Миколаєва. Ми за весь час війни, за весь час отримання допомоги не отримали жодної копійки грошима і не використали ці гроші. Це допомога у вигляді матеріалів, машин, механізмів, послуг, які закупають, власне, наші донори. Сьогодні ми також продовжуємо цю роботу в напрямку пошуку партнерів, а не конкретно доларів чи євро для того, щоб їх використовувати.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В.
У Німеччині помер вісімнадцятирічний український баскетболіст Артем Козаченко, якого поранили під час нападу на вулиці. Про це повідомили в баскетбольному клубі «Арт Giants», де він грав. За кілька останніх днів його стан різко погіршився. Лікарі вже нічого не могли вдіяти, повідомили в команді. Нагадаємо, ввечері десятого лютого на українських баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка напали кілька підлітків. Єрмаков загинув від поранень, а Козаченко потрапив до лікарні. Також були поранені ще двоє людей. Поліція затримала чотирьох підозрюваних, головний з них – п'ятнадцятирічний німець турецького походження. Вибухотехніки поліції знищили дві реактивні протитанкові гранати та термобаричний боєприпас. Російські вибухонебезпечні предмети виявили в лісосмузі неподалік одного із населених пунктів Миколаївського району. Фахівці поліції встановили, що боєприпаси перебували у зведеному стані, тому їх переміщення становило небезпеку. За словами старшого інспектора вибухотехнічної служби Артема Остапенка, було ухвалене рішення про знешкодження снарядів на місці методом контрольованого вибуху. Підтримка культури та молоді. Офіс відновлення та розвитку Миколаєва презентував проєкти, які наразі в процесі реалізації. Основним завданням офісу є пошук засобів для втілення ідей з осучаснення різних сфер життя міста. Про роботу установи та нинішні результати дивіться далі.
Офіс відновлення та розвитку Миколаєва був створений в минулому році задля залучення небюджетних ресурсів для реконструкції та модернізації місцевої громади. Голова офісу Віктор Сікаленко зазначив, що з початком повномасштабного вторгнення Росії місто зіткнулось з проблемою відтоку інтелектуального капіталу.
Працівники Миколаївської міськради стикнулися з ситуацією, що вони ну, не зовсім вміють там працювати, да, з деякими донорськими організаціями, як звітуватися, як заповняти проектні заявки, що собою там представляє, да, такі основи проектного менеджменту. І, відповідно, були такі покладено на нас відповідальність, щоб розв'язати ці проблеми. Миколаївська міська рада з, разом із урядом Королівства Данії і з програмою розвитку ООН думали, що це може взагалі бути за модель, як цю ситуацію виправити, куди нам рухатися. І дійшли до згоди, що потрібно зробити офіс відновлення та розвитку.
Штат Офісу відновлення та розвитку складається з експертів різних галузей.
Без міжнародної підтримки, на жаль, ми не зможемо реалізувати те, що запланували, взагалі нормально функціонував, щоб територіальна громада. Тому одна із задач – це залучити працівників, які знаються в проєктному менеджменті, знаються в якихось окремих, можна сказати, отраслях, да, і вони залучали сюди грантовську підтримку від міжнародних партнерів, від уряду України і інших інституцій.
Експерт з питань культури Євген Гуменюк розповів, що у його сфері нині реалізуються два проєкти – оцифровування колекції старих історичних фотографій та відновлення експозиції Миколаївського обласного краєзнавчого музею.
Музей за час повномасштабного вторгнення в них було поруч п'ять прильотів, і в них там були вибиті вікна, зараз вони вже замінені, але була постраж... ну, постраждала експозиція, вона частково була евакуйована, і музей зараз, по суті, її відновлює частково навіть з нуля. Третій поверх, він на дев'яносто-вісімдесят відсотків буде повністю оновлений. Цей процес, він ще триває, і наразі там відбуваються лише такі внутрішні ремонтні роботи.
Також офіс допомагає активній молоді. Експерти працюють над трьома проєктами, пов'язаними з молодіжною політикою Миколаєва.
Ми проводили дослідження, результати якого скоро будуть опубліковані. В Миколаєві є активно діючі мінімум п'ять громадських організацій, які постійно реалізовують свої проекти і проводять якісь заходи. У кожної з цих організацій є свої активні члени і учасники. Плюс зараз паралельно відновлюється офлайн навчання у деяких університетах, хоча б частково. І молодь також повертається до міста і активно приймає участь як у освітньому програмі своїх вузів, так і у неформальних, неформальних заходах.
Наразі офіс відновлення розробляє вже вісім напрямків. Крім культури та молодіжної політики, в центрі уваги адмінпослуги, малий та середній бізнес, зелений перехід, реінтеграція В П О, ветеранів та членів їхніх родин, врядування та критична інфраструктура. Ще приблизно стільки ж нових напрямків має бути запущено найближчим часом. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський пологовий будинок номер три отримав нове обладнання від благодійників. Це шість кювезів різного типу для новонароджених та автомобіль швидкої. Кювези дозволять створити оптимальний мікроклімат для розвитку немовлят із вагою від п'ятисот грамів при народженні. Щодо реанімобілю із неонатальним обладнанням, то його використовуватиме виїзна бригада для надання невідкладної допомоги та транспортування новонароджених у тяжкому стані. Нагадаємо, третій пологовий будинок визнали найбільш оптимальним для створення міського перинатального центру. Тернова палітра. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відкрилася персональна виставка художника-різьбара Юрія Одробінського. Експозиція включає роботи, створені художником за останні двадцять років. Їх об'єднує одна тема – материнство. Отож, про особливості мистецтва роботи з деревом дивіться у заключному сюжеті.
Тернова палітра. Персональна виставка різьбярських робіт завідувача кафедри дизайну Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв Юрія Одробінського. Експозиція включає витвори, що вийшли з-під інструменту митця в період з дві тисячі дванадцятого року по сьогодення. Роботи об'єднує тема материнства.
Це тема, яка мене надихала до війни, і вона Завжди актуальна і сьогодні скомбінувалась з роботами, які вже зроблені під час війни. Хотілося саме показати, можливо, навіть певну різницю, а можливо, інший контекст грані.
Як зазначає сам митець, робота з деревом – його друге я.
Воно пластично дозволяє швидше, ніж камінь, передати думки. Звичайно, я різьбяр і я навчався різьбленню по дереву. Об'ємна пластика дозволяє краще посилити якісь думки і посилити характер роботи.
Вибір деревини для роботи має значення. Різні породи можуть по-різному реагувати на обробку та барвники, котрі використовуються під час творчого процесу.
Потрібно з ними досить ретельно працювати і знати відразу, який буде остаточний варіант наприкінці. Тому я обираю або хвойні породи, щоб показати текстуру, або лиственні потрібно, щоб показати пластику форми. Я обираю безтекстурну породу.
Миколаївці, котрі відвідали відкриття виставки, залишилися приємно враженими майстерністю Юрія Одробінського.
Дуже цікаві роботи, особливо мене вразили роботи, які з'явилися в двадцять четвертому році під час війни. Знайома з Юрієм і ще з дитинства могла спостерігати, як він починав тільки малювати, потім взявся за різні інструменти, почав вирізблювати з дерева. І, звісно, бачила його одні із перших робіт і дуже рада, що сьогодні Юрій продовжує займатися своєю справою.
Ознайомитися з експозицією «Тернова палітра» містяни зможуть в стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. дванадцятого лютого у Львові пройшов Кубок України з велоспорту. Миколаївці, які представляють школу вищої спортивної майстерності, здобули два срібла у командних гонках. Ксенія Федотова, Юлія Скорищенко та Олена Шарга серед дівчат, Руслан Корнієнко та Ярослав Козаков у хлопців. Також бронзу в спринті взяв Дмитро Стовбецький. Вітаємо миколаївських велоспортсменів. Наостанок про погоду у четвер, двадцять другого лютого. У Миколаєві небо майже весь день буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Температура коливатиметься від нуля до плюс восьми градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесяти семи відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.